Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вивчили нову літеру. Це літера Ш. Зараз ми її з вами повправляємося в написанні в зошиті. Для цього батьки роблять зразочок складів з голосними. А далі, відступаючи дві клітинки, ми з вами ставимо е, крапочку угорі, внизу, внизу, угорі, трішки не доходячи до кінця, далі внизу і вгорі. І беремо ручку, з'єднуємо. З'єднуємо згори донизу, потім до точечки, далі знову згори донизу, до точечки і вгору. Ось таке виконання, і виконуємо зі всіма сита голосними. Коли ви виконаєте вправляння зі складами, далі переписуєте всі слова, які були вам подані у домашньому завданні. Вправляєтесь і впишете їх самостійно. Дякую. До побачення!